Ви можете зачекати в коридорі.
А чого? Ну.
Ну, тому що тут людина працює.
У нас
А от я що, не працюю? Чи я не людина?
Ви людина, ну у нас є свій час на роботу. Ви відволікаєте помічника від роботи.
Я не відволікаю, відмітьте повістку, я пішов звідси. Ви мене довго не будете бачити і щасливо. Зробіть собі щастя.
Да, тільки ви не написали на заяві, що ви ознайомились.
Я попросив номер тома і написав, з якими аркушами. В чому проблема? Ви не можете з томами розібратися.
Не розмовляйте, будь ласка, зі мною так.
Розбирайтесь. А як з вами говорити? Я вам зі своїх податків зарплату сплачую. Так, про всяк випадок. А ви тут з томами розібратись не можете і щось тут фиркаєте мені. Чекає в коридорі.
Я вами не фиркала. Я з вами.
Ну так а що ви їй кажете, чекай в коридорі?
Це звичайна процедура.
Ну так робіть процедуру, що ви так переймаєтеся? Не відволікайтеся.
Будь ласка, не розмовляйте зі мною так.
А як з вами говорити?
Нормально, так як я з вами розмовляю.
Я попросив номер тома, ви що, розвернулися і пішли кудись?
Пішла шукати, тому що я на підміні. Я не знаю, де іншого секретаря, інші томи чи ще щось.
зараз секретар на похоронах, і вона не може вам зараз.
Ну я ж не проти.
Це підмінний секретар.
Ну я ж теж не проти.
А з приводу того, що попросили вас зачекати, це не ви одні. У нас чекають у другій приймальні. Тут іде робочий процес. Це не тільки до вас, це ви особисто не приймайте особисто це за образу.
А я просто сюди відпочити приїжджаю, да? Ну, я ніяк не приймаю.
Це не тільки до вас це відноситься, це до людей, до всіх так звертаються, почекайте, будь ласка, там.
Добре. Дуже дякую вам, вдалого дня.